Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. Давайте я покажу, як зробити свій одяг. Заходимо сюди, листаємо оцю кнопочку. Три точки перше нажимаємо. Потім ми листаємо. Ой, не листаємо. Так, отак. Нажимаємо на три полоски. Нажимаємо на оце. Нажимаємо на оце. І нажимаємо на оце. Тепер тут в мене є два одяга та клоун. Тепер отут ми нажимаємо на білу цю штучечку. Заходимо сюди і вибираємо з галереї штучку. Фото. Наприклад, оцю фотку я вибрала. Називаємо. Так, тепер тут можемо не нажимати. Тепер нажимаємо на синю кнопочку. У вас появляється ця кофта вот тут. Червона кофта. Нажимаємо. Листаємо. А нажимаємо на цю фігню і пишемо 10, любу ціну. Нажимаємо от сюди. У мене чомусь не йде нічого, ну нічого. Ну і все. Тепер вас куплять кофту, і ви получите робакси. Мені треба 5 робаксів, хто може, будь ласка, дайте. Please донат. Мій нік. Вот, вот, вот. Кстати, оцініть скін. Вот мій скін. Заплатила за нього 2 робокса за оцю красиву кофту. Вот, оцініть скін. І ми йдемо в please донат. Вот мій нік. Беріть, будь ласка. Все, тепер йдемо себе прокачувати. Хто може дати please rare пета, бо це моя мрія. Може, хтось з моїх підписників дуже добрий і грає в Adopt Me і має rare петів багато. Може, донатори. Я зато на вас підпишуся і поставлю всі лайки на кожне ваше відео і прокоментую, і скину багато своїм друзям. От мій скин, я просто була в одної блогерші. Тут мої денежки. 50. Давайте оцю печеньку покладемо. От мій улюблений пет.
Мілашечка, мілашунька. Любимка віддам за два пета, бо два пета це буде більше, ніж один. Так, добре, давайте на пета нажмемо. Мені не подобається його волосся. Ну, кульчики так собі. Обнова не скоро пройде, то давайте ліпше надінемо мій улюблений скін. А, це вже нема. Це взагалі треба видалити. Цей теж нема. А це мій самий найкращий скін. Тут в мене 916, тут в мене 500 чимось. Коротше, пет іде спати. Вот ліжко для петів, вот ліжко для. Якщо хоче хтось буде моєю дитиною там. Дивіться. Строю дома за другие, для других. Строю дома для других за пети или за бакси, бо мені бакс теж треба. Мечта это Р или Ф. Или Ф. Бо Р і Ф вони майже одинакові. Р це ходить, а Ф це літає. Ну, Ф ліпше, ніж Р, але все одно він просто дорогіший і все. Так, тут в мене один друг, хто це? Ні. Давай. Отключить. А ну-ка. Так, стоп. У мене зараз скільки баксів? Я забрала 1508. Я просто коплю, не розумієте, там, де? А ну-ка. Отключить, установить включение. Так. 1508. Чого йде? Мене що, лагає? Да, пішла я. Так. Ладно, бакси нехай будуть, а то ще хтось захоче дружити, я його нічого не покажу. Ну, коротше. А, це моя подружка ЛП, точно. Коротше, розказую, що тут робити, якщо ви не грали Adopt. Скільки в мене петів? Оцей я. У мене був осел, я його поміняла на пуділя. Далі, оце і ще мені дали хобі. Хоб Боб. Хобоб. Це у мене називається любимка, дам за два пета. Це у мене робот, це у мене клеверна корова. О, все, ми йдемо. Раз, два, три.
Все, ми прийшли, показую, що тут робити. Хто не грає в Adopt Me і тільки грає. Так, ми сюди заходимо. У нас зразу появляються ці штуки, і нам треба збирати от оці листки. Я не дуже шарю за оці листки, але говорять, що. Ну, коротше, я не вмію тут літати. Чому всі тут професіонали своїм літанням, літанням? Блін, я пропустила. Так, ще я пропустила. Ну, куди встигну. Блін, мені треба щось зібрати. Будь ласка. Будь ласка. О, є, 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 є. Ми піднялись. Тепер нам треба вниз піти, щоб забрати клеверні листочки. Тепер ми піднімаємось. Це піднімання, коли ти забираєш. Якщо б я була одна, мені б ніхто не мішав. Колись в мене було, що я назбирала аж 3000, але у мене завис телефон, і я їх не отримала. Ех, а за 3000 можна було такого ж пета купити мого. Лепестки. О, ще одна хвилина, йой. Та я не встигну. Я не встигну. Я серйозно, я не встигну. Тут всі неможливо зібрати. Просто неможливо, повірте моїм словам. Просто неможливо всі зібрати. Именно ви падаєте ще вниз плюсом. Ви не просто летите вверх, ви не можете просто піднятися вверх. Ви маєте для того ульту мати. А, блін, я пропустила, так би було так класно. Є бой. Так, забираємо оці лепестки. Тепер я профі. Так. Ще раз. Все, 4 тисячі звід. Так. Тут у мене 2900. Чому? Тут в мене що 4. Ну так, дають менше. Мені дали 2750. Я можу собі щось дозволити, крім улюбленого пета. От улюблений пет мій купляється. Но ні, не можу купити. Ще щось тут.
Давайте дамо ці. <gasps> А тут лепестки падають, і ти тут їх збирає. Єш. А. Лепестки падають, ви бачите? Ви бачили, що я збираю? Мене кожен раз по 25. І це треба бути внимательними. Оп, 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 оп. Ну-ка. Куда? Ебой. Класс. Классно придумали. <gasps> Блин, падало, падало. Ой, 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 ой. Ой, ой. Ну-ка, сюда, сюда. Фух. Ну-ка, що тут ще падає? Давай, давай, падай, падай, падай. Не падає. Да пофиг, что ты хочешь поход, мені надо с девочкой потрейдиться. Вона мені дає два барнінок за одну цю. Це вигідно. Чи ні, стоп. Ще треба щось їй додати. Давайте оцей м'ячик і оцю штуку. Це буде вже справедливо. Що вона додає? А ну-ка. Чи ціннішого пета, чи не ціннішого? Чи вона взагалі відклонить? Давайте скажемо добавляй. Бо оце з такого не коштує. Ладно. Це зона АФК, яка вам падає. У мене вже 3000. Бляха, точно, 3000. Такого ж мого пета можу купити. Є бой. Впало. А ну-ка я подивлюсь, скільки там мій пет коштує. Ну, не мій. Оця штучка коштує стільки, ого. Ладно. Ага, мені ще нема. Кстати, це игрушка. Я думала, це якась їжа. Засінь. Так, ладно. Давайте чуть-чуть тут побудемо АФК. <gasps> Ні, давайте ліпше підемо до якихось там донаторських, там ще кимось ще. І тут нікого нема, всі ж. А, тоді чел. А ну-ка. Чел, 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 чел. Чел, чел, чел. Так, давайте даємо йому от.
Так, ладно, пішли, значить, туди, може, там буде. Так, мій пет, де ти є? Оп, оп. Йдемо в похід, тому що ніхто мені тут не радий. Нікого тут нема. Мені треба знайти там, де більше. Коротше. Раз, два, раз, два, раз. Думаю, тут дуже будуть люди. Це та сама тітка, яка не хотіла мене трейдитись. Так. <clears throat> Яйцо ти недоделане. А ну-ка сюда. А ну-ка сюда. Сюда! Сюда. Та куда ти полетіла? Ладно. Може, там хто ще хтось? Боба, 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 бобочка, бабулька. Буль-буль-буль, буль, булька, булька, буля, булька. Я просто хочу трейд. О! Давайте дамо йому яйце, це, це і оце. Що вона нам дасть? Не, плюс, плюс. О, оце вже, це вже нормальний трейд. Цікаво, вона напише додати? Ні. Це цінніше, ніж. Бляха. Чому твій пет один бігає? А. Поняла. Тільки ніхто зі мною не хоче трейдитись, це мінус. Хто не зі мною трейдитись? Там якась нова тітка. На-на-на, тобто ха-ха-ха. Ладно, вона не приймає. Та хто схоче? Я бачу там багато, але вони АФК і збирають собі листки. А ну-ка, раз. Два. О, нарешті хтось прийняв мене. Так. Чи це вона, чи це вона? Блін. Отут хтось є, така дівчинка. Давайте оце, оцю, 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 оцю. О!
Що вона мені дасть? Потім. Так, що вона мені дасть? О, осла невигідно. Брати осла ради такого. Невигідно. Нехай вона додає щось. Ні, ні, нехай додасть. Додасть, нехай щось. Нехай щось додасть. Бо оця штука. От. Я не знаю, ні, я не буду все листати. Так, вона з нею. Вона без того. Він написав. Так, ладно, все, почалася гра, то все. Так, быстренько, быстренько, быстренько. Ми забираємо першу штуку. Оп, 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 оп. Так, ми забираємо. Ми вже не профукуємо. Так, тепер беремо оцю ще фігню. Тепер піднімаємось. Так, піднімаємось. Так, летимо до оцієї штуки. Так, летимо до цієї штуки. Забираємо оцю штучку, ручку за колючку, піднімаємось, літаємо, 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 літаємо і беремо от оцю штучку, штучку, ручку за коручку. Піднімаємось, літаємо, літаємо, йдемо вниз. Тепер я про, тепер я не нуб. Тепер я розумію, що лепестки потрібні. Оп. Так, тепер вот сюди. Сюди. От сюди. У мене вже 3000, ого. Значить, буде 2000 по таких штучок. Так, беремо це. О, вже 5. Клас. Тепер беремо оці, щоб мені було більше, більше, більше. Є бой. Забрала. І оце ще можна було забрати. Ні. Скільки в мене вже? 5000. Ого. Я ліпше буду купити, чи купити ще одного такого пета і потім якось його продати.
Ліпше купити ще одного такого пета, комусь віддати за якихось інших петів. І все. Так, все, ми забрали. Пета, він у мене тут. Бакенеко. Банекеко. Так, нажимаємо на оцю тітку. Нажимаємо на оцю тітку. Нажимаємо на оцю тітку, на оту, на оту тітку, на оту тітку, на отого пацана, на оту тітку, на якусь там теж дівчинку, там ще якусь там дівчинку, на-на-на, ще якусь там дівчинку, ще якусь. Блін, ніхто не приймає. Луна, луна, лунонька, лусонька, сонька, нька. Луна, нянька, моя серце. Давайте оцю, значить, тёлочку. Так, давайте візьмемо от оцего, от оцего, ой, оцего, оцего, оцего. І давайте ще додамо воду і яблуко. Цікаво, що мені дадуть за це? Ладно, ви переходіть по інше відео. Підпишіться на канал.